Минулої зими ми з вами переживали блекаут. Всюди була темрява. В наших домівках не було електроенергії і як наслідок не було світла. Ми купували ліхтарі, ми купували зарядні станції, бо нам було потрібно світло. Друзі, ви знаєте, що існує духовний світ, який ми не бачимо нашими фізичними очима, в якому також існує свій духовний блекаут, своя духовна темрява. І щоб його перемогти, нам потрібен такий духовний світильник. І цим світильником є Боже Слово. У своєму другому посланні апостол Петро говорить: «І ми маємо як більш надійне пророче слово, і ви добре робите, що звертаєтесь до нього, як до світильника, що світить в темному місці, доки не почне розвіднятися день і не зійде ранкова зоря у ваших серцях». Звернімо увагу на три моменти в цьому вірші. Це темне місце, пророче слово та ранкова зоря. Що таке темне місце? Давньогрецьке слово означає похмуре місце, занедбане місце, пусте місце. Подобається вам чи ні, ми з вами живемо в такому місці, занедбаному, темному, похмурому місці. Ця темрява проникла в усі області людської діяльності, в освіту, в політику, в стосунки. Глибокий морок занепалого світу, який живе без Бога, проник в кожну сферу людської діяльності. І це не залежить від рівня освіти, від економічного становища і місця проживання. Всюди панує темрява, і ця темрява заважає людині побачити світло, побачити істину. Можливо, людина не поклоняється примітивним ідолам, але вона може бути в темряві атеїстичної філософії чи марної релігійності. Тому людям потрібно щось, що допоможе їм побачити світло. Саме цим є пророче слово, яке апостол Петро уподібнює до світильника. І цим світильником є Біблія. Читаючи Біблію, ми з вами можемо рухатись в цьому темному віці, незважаючи на те, як і куди рухаються наше оточення, наші знайомі. Читаючи Біблію, ми зможемо пройти цей темний вік і зустрітися з нашим Господом. Читаючи Біблію, ми можемо розуміти, що подобається Богу, що Він засуджує. У нас з'являється проникливість. І третій момент, на який ми звернемо увагу, це ранкова зоря. Ми читаємо Біблію не просто як інструкцію. Ми читаємо Біблію, бо хочемо зустрітися з Господом Ісусом. Коли ми звертаємо увагу на пророче слово, то з нами відбувається те, що апостол Петро називає світанком ранкової зорі. До нас приходить Господь Ісус суб'єктивно. Ми знаходимо Його як таку вранішню зорю. Друзі, під час свого другого пришестя Господь з'явиться як сонце. Але для тих, хто чекає на Нього, Він з'явиться як вранішня зоря, ранкова зоря.
Але істина полягає в тому, що вже сьогодні ми зможемо переживати його як ранкову зорю. Нам треба сьогодні робити добре, про що говорить апостол Петро, тобто звертатись до пророчого слова. І коли ми звертаємось до пророчого слова, він сходить в нас, як світанок ранкової зорі. І це відбувається все до того навіть, коли він фактично з'явиться. Отже, про що ми сьогодні говорили? Ми говорили, що темрява оточує нас. Але щоб нам не заблукати в цій темряві, нам потрібно пророче слово. Ми приходимо до Біблії, але ми приходимо до Біблії і шукаємо самого Господа. І коли ми його знаходимо, це схоже на те, як сходить ранкова зоря. І ця ранкова зоря осяє нам шлях. Якщо ви хочете надалі переглядати наші відео, підпишіться на цей канал. Також ми пропонуємо вам відео, як проводити час з Господом, щоб переживати сяйво ранкової зорі в нашому єстві.